Всім привіт! Нарешті сезон пасічництва скінчився, і в мене з кожним місяцем, з кожною неділею все більше і більше часу. В плавнях річки Сули багато островів, які були колись населені, до нашої ери були населені або ж до революції. А є такі острови, які ніколи населені не були. Вони всі цікаві, на яких я намагаюся побувати, і якщо буде що цікаве, обов'язково покажу вам. Дуже приємно бачити сонце після декількох місяців дощу. Сонячні промені просто казково виглядають. Не встигли вийти з машини, машина ще паркується, а у нас ось таке просто обабіч дороги. Просто обабіч дороги вже почалося. І це ми ще, можна сказати, не в лісі. Це просто приїхали і скінчилася дорога. Дорога для машини скінчилась, а для нас тільки-тільки починається. В плавні річки Сули. На самому болоті нас зустрічають перші навозники. Ось молодий, молодий, смачний, гарний, соковитий і жирний гриб. А буквально через декілька діб від таких грибів залишається тільки ось такі ножки. Це теж гриби-навозники, але буквально на 2-3 доби старші. А так от ножка стікає вся чорною жижею. Ну, а ми продовжуємо подорож. Ух ти, таких грибів гігантських я не бачив. Це ножки, напевне, сантиметрів по 40. Вони ростуть якраз на стародавньому руслі річки Сула. Ну і перед стародавнім високим правим берегом стародавньої річки саме глибоке місце стародавнього русла. Воно не широке, але глибоке, і води і грязі тут найбільше. А через цю яму видно вже високий правий берег стародавнього русла. Перший охоронець заплавного лісу в самому соку. Обов'язково поїде зі мною, але вже наприкінці прогулянки.
Да, він. І почалося. Почалося на острові. Хоч тут люди і були. І я ще привів з собою ворожого лазутчика. Але сподіваюся, що його так закрутити, що він. О, оце він. Оце воно. Сподіваюся, сьогодні його так закрутити, що він сюди більше сам не прийде. <laughs> Ухмиляється, думає, ну-ну, ну-ну. Ну все, закриваємо камеру, починаємо збирати. А то в мене є тут конкурент дуже серйозний. Нехтувати здібностями конкурентів ніколи не потрібно. Тому працюємо.
В очках мені погано, а без очків я погано бачу.
І фіолетова рядовка. Ось вона красуня, дуже смачна. Забираємо. Чому такому добру та пропадати?
Їх тут просто кучками. Немерено.
Отлично. Чітко відчувається запах веселки. Але де ця веселка, я не бачу. А ось і веселка. Ось вона. Все ж таки занюх мене не підводив іще на рахунок веселки. А ось іще одна. Он ще одна і он іще одна з мухами. Зараз спробуємо знайти яєць. Чортових яєць тут важко знайти, тому що підстилка дуже-дуже товста. Але ми бачимо, де ростуть старі гриби. Розганяємо мух. Нам теж потрібно. І що робимо? Не знаходимо яєць. Прикро, прикро. Але з такою товщиною підстилки яєць знайти не так просто. А може ж тут сімейки зовсім-зовсім молоді. І ось який стоїть красень. Так, як казав батько, спотикатися об гриби — це вже старість. І чого ж їх не набрати, якщо вони ось, ось, будь ласка, будь ласочка. Будь ласочка, лежать собі і мовчать, красунчики. Нас гриби просто не відпускають.
Після першого відра начебто трохи вже й набридли ці поляки. Але ж вони продовжуються. Да і збираємо ми їх тут хвилин з 20, не більше. Зонтики мене вже мало, мало цікавлять, адже я вже розумію, що місця додому їм вже не буде. Старий старий дуб. Один, другий. І під ним гриби. Вже такі гриби, що із грибів ростуть гриби. А гриби і є, і є, і є. Навіть просто не почуваєш себе гуляючою людиною. Почуваєш себе знову людиною, яка працює на зборі врожаю десь на фермерських угіддях. Хочеться просто попросити: горшочок не вари. Глечик не вари. Пройти мимо ось таких ось грибів я не можу. Для мене це просто неможливо. І я чувствую, що вони здорові, красиві і не червиві. Як можна просто пройти мимо ось таких красенів? Перший білий. Що це за остров без білих? Красень. Красень.
Така другий де біля нього.
А на деякі ділянки ми вже просто запізнились. Гриби перерощі і вже червиві.
Поляки вже відра повні. Збираємо тільки красенів маленьких, молоденьких. А тут така містина дика, що більшість просто грибів помирає своєю смертю. Це й непогано, хай розмножуються, буде легше збирати, аби опади були. А ось поляки і ось поляки, вони якісь не поляки, а опеньки. Поляки соснового опенічного батальйону. Дуже-дуже приємно просто побродити навіть без грибів. Тиш, спокій, всі думки стають на місце. Це сама головна особливість прогулянок по диким місцям. А ліс нас ніяк не відпускає. Ліс не відпускає нас. Каже, хлопці, шукайте ще, у мене є ще. Та скільки ж можна вже шукати?
Великі красавці.
Красавчики. Скільки ж можна вже шукати? <laughs> Трохи зібрали грибів. Буквально 2 години. Нам вистачить, більше нема сенсу збирати. Хоча грибів зараз в тих місцях, я б сказав, просто неміряно. Дякую всім за увагу та терпіння.